Бажаєм вам здоров'я прямо через край.
Радості, тепла, любові у ваш сімейний рай.
Головне не забувати, щоб гарненько святкувати.
З нами Бог усюди і завжди.
Хотіли вам сказати,
тому до вас прийшли.
На синім небі, на синім небі зіронька сяє, по всьому світу звістка лунає. Бо в Віфлеємі стані низенькій дитя родилось, Ісус маленький.
Дитя родилось,
дитя родилось, ручки складало, всіх засмучених мило вітало. Ви не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди.
Правді Господній.
Правді Господній всі поклонімся, Діві Марії Богу молімся. Дай нам прожити доброї долі, щоб ми пишались, як квіти в полі. Бо в Віфлеємі стані низенькій дитя родилось, Ісус маленький. На синім небі. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком!